Біля Воронізької амбулаторії багатолюдно. Жителі Старостинського округу з самого ранку у суботу займали чергу, аби потрапити на прийом до вузькопрофільних лікарів, які цього дня вели безплатний прийом у селищі.
Наша місія – це ізраїльсько-українська волонтерська медична місія, яка виїжджає на прифронтові території з початку повномасштабного вторгнення. А також ми надаємо допомогу дитячим будинкам по Україні безкоштовно, абсолютно. Пацієнти мають змогу пройти консультації вузьких спеціалістів.
Ольга Сухацька пояснює, чому обрали саме Воронеж, адже місія працює згідно запиту.
Зазвичай це звертаються старости громади. Якщо вони потребують таких фахових консультацій вузьких спеціалістів, вони звертаються до нашої волонтерської організації, і ми вже плануємо наші виїзди.
Цими вихідними в Воронізькій амбулаторії пацієнти могли потрапити на прийом до лікарів з восьми спеціальностей. Це гінеколог, ендокринолог, стоматолог, терапевт, невролог, хірург, психологи, лікар ультразвукової діагностики та отоларинголог. Вся робота чітко систематизована. Дані про кожного пацієнта заносяться в електронну систему. Після чого в порядку живої черги жителі Старостинського округу потрапляють на прийом до лікарів. Найбільша черга під кабінетом ультразвукової діагностики, адже виконували її тут безкоштовно. Кожен пацієнт мав змогу отримати консультацію чотирьох спеціалістів. Після проходження огляду на відділенні фармації, згідно рекомендацій лікарів, люди отримували медикаменти, серед яких і знеболювальне, і ліки від тиску, і від застуди, і вітаміни. Воронізці, з якими нам вдалося поспілкуватися, говорять, приїзди таких лікарів конче необхідні для людей.
Була в невролога, у хірурга. Ну, як впечатлення в мене дуже гарне, тому що усі такі привітні, уважні і так хорошо вислуховують. І я дуже задоволена. Дуже зручно це придумали, дуже зручно, тому що у лікарню в Шостку їздити це дуже складно, особливо зараз во время війни. Якби своя машина, поїхав би машиною, так на автобусі дуже і накладно, і незручно. І тому це якби чаще так приїжджали до нас лікарі, де ще якби аналізи брали, було б ще краще. А так дуже задоволена.
Я у хірурга побула, у, травм... у терапевта, у нервопатолога і до гінеколога ще піду. Молоді, перспективні. Я дуже рада, що вони видали мені по рецептам ліки.
Що в Шостці за один день стільки врачів ніхто не пройде. І людей стільки не пройде.
За словами Ольги Сухацької, за день у Воронежі лікарі місії Фріда змогли прийняти близько ста п'ятдесяти пацієнтів. Наступний приїзд до Шосткинського району поки не запланований. Мапа ще в розробці.